Вітаю вас в ефірі ток-шоу "Акценти". Телефон нашої студії незмінний 60 22 01 05 32, код міста Полтава. Наступні півгодини будемо говорити про визначну подію. Хороше свято. 22 січня Україна буде відзначати державне свято День Соборності України. Як сприймати його, що це за свято, що ми відзначаємо, з яким контекстом сьогодні українці мають дивитися на події, які відбулися в 1919 році. Ну і, власне, що влада зробить для того, щоб ми відзначили його достойно. Про це розкажуть мої сьогоднішні гості. Вадим Штефан, директор департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської обласної державної адміністрації, Геннадій Фасій, начальник управління культури обласної адміністрації, Олексій Нестуля, доктор історичних наук, ректор Полтавського університету економіки і торгівлі. Панове, дякую за те, що завітали. На вас сьогодні лежить особлива місія, тому що в такий час, мені здається, День Соборності має особливий характер в час і війни, і кризи, і єднання, може, і роз'єднання. Але, Олексій Олексійович, вам перше слово, ви у нас історик. Перше, що би я вас хотіла запитати, як ви сьогодні сприймаєте свято День Соборності України, і коли ви, радянський студент, радянський учень, дізналися, що взагалі такі були події в 19-му році в Києві вперше?
<laughs> Ну, давайте ми відразу визначимося із термінами, щоб всім було зрозуміло, про що ми говоримо.
Угу.
Тобто соборність, очевидно, потрібно розуміти як день чи взагалі об'єднання українських земель в рамках єдиної держави. Тобто тих земель, на яких історично сформувалася українська мова, українська культура, українські звичаї, традиції, все те, що є ознакою українського народу. І історично склалося, що ці українські землі або землі, заселені українцями, а це середнє Подніпров'я і від Галичини Карпат до Дону і Сяну, вони
Зараз обережно за Дону. <laughs> Нам можуть закинути.
опинилися у складі різних політичних утворень, у складі різних держав, імперій. От, десь на початок ХХ століття це була Російська імперія і Австро-Угорська імперія.
Угу.
Оскільки польську державу великі імперії розділили, пощипали і то поділили в тому числі і українські землі.
Пощипали.
І от соборність – це об'єднання оцих історичних українських земель у складі єдиної держави. Тобто це не якийсь надуманий термін. Соборність, злука. Злука – це об'єднання різних частин українських земель, які знаходилися у складі різних держав. Так от, ви запитали, чи знав я радянський студент, що була така подія, знав. От, і це знали всі, хто навчався на історичному факультеті або читав навіть історії УРСР. Просто як це подавалося, як інтерпретувалося, от, як оцінювалося, це інше питання. От. А те, що соборність і акт злуки був вінцем одвічного прагнення українського народу до єдності, я перед тим, як ішов на передачу, от, консультувався із мовознавцями відносно того, коли ж можна вважати, що почала звучати українська мова. От, і до своєї історичної такої складової додав ще й лінгвістичні, мовні.
Мовну. Угу.
От, і ми співпали у думці про те, що це був період єдиної Київської Русі, коли, власне кажучи, і формувалася давня українська мова, коли формувався український етнос.
Етноси, так? Угу.
А це кордони від Червоної Русі, це Підляшшя, це Холмщина, це Закарпаття, от до Середнього Подніпров'я і далі на схід, де слов'янсько чи оці давньокиївські старослов'янські племена простирали свій вплив. Тобто це була величезна територія, на якій лунала давня українська мова. Це була, якщо хочете, материнська мова українського народу. Мабуть, кожна дитина згадує найперше і говорить тою мовою, з якою з нею розмовляє мати. Отак і український народ, він ніколи не забував оту материнську мову. На якій би території вона не звучала, чи в Закарпатті, чи в Підляшші, чи на Курщині, чи на Холмщині, чи в Середньому Подніпров'ї. І прагнення до єдності було одвічним. Можна прослідковувати на протязі багатьох століть, але якщо ближче до 19-го року, то давайте так, 17-й рік руйнується Російська імперія, виникає Українська Народна Республіка, зініційована Центральною Радою, яка, зрештою, в листопаді місяці, коли в Петрограді більшовики захоплюють владу і проголошують соціалістичну республіку, стає, ну, по суті, автономною, а в січні 18-го року самостійною республікою. От, в 18-му році, в жовтень-листопад, починає тріщати по швах, от, розпадається Австро-Угорська імперія, і на її осколках виникає Західноукраїнська Народна Республіка, ЗУНР, да УНР, ЗУНР в межах територій, заселених українцями.
ЗУНР. УНР, ЗУНР. Угу.
Ви от наскільки сильною була оця генетична пам'ять, генетичний код українського народу.
Код, генетичний код.
І зрозуміло, що логічним було прагнення до об'єднання, яке, власне кажучи, і було проголошено 22 січня 2019 року. Це якщо коротко, якщо дуже коротко.
Угу. Олексій Олексійович, мене в інституті вчили, що історія – це наука точна. А я зараз вам поставлю запитання, яке таке ніби не зовсім математичне.
Так.
Якщо уявити, щоб не було 22 січня 2019 року, що би було би?
Так. Ну, можливо, було б 25 березня 22 року. От
Тобто це, ви хочете, я натякаю до того, що це неминуче об'єднання все-таки.
30 лютого там 2057 року.
Угу.
Безперечно, тому що от ми, як би не намагалися, ми ніколи не відірвемося від свого коріння. Дерево без коріння не може рости. От так і народ без свого історичного підґрунтя, без своєї історичної пам'яті. А історична пам'ять – це все те, що от пройшли різдвяні свята. Це те, що в тих різдвяних щедрівках, колядках, там, посипальницьких всяких там обрядах і все інше. Це те, що воно промовляє от, помимо всіх заборонів, там, якихось вето, ну, хай старше покоління згадає, ну, от, ми начебто не святкували Різдво,
Але тихенько в закритому режимі називається, в секретному.
а співали різдвяні колядки. Просто не син Божий у нас народжувався, а рік новий народився.
Народився, так.
І ми в школі цю пісню співали, навіть не знаючи, що там відбулася підміна слів.
Але суттєво. Олексій Олексійович,
Суттєво, ясно.
як ви думаєте, як сьогодні треба, якими, можливо, скажу радянським таким словом, совєтськими лозунгами комуністичними, як би сьогодні треба говорити, особливо підростаючому поколінню, День Соборності України, що це, з якими словами треба сьогодні звернутися до дитини в дитячому садку, до учня в школі і до студента в інституті?
Ну, це різні слова повинні бути. Різні слова повинні бути. Можливо, для дитини в дитячому садку і треба отими колядками і щедрівками з різних частин України. А я дивився в Ютубі, коли от, проходили різдвяні свята, там сотні і сотні цих варіацій. І нові з'являються, от представники і інформаційного департаменту,
Ну, єдине, я можу вам сказати, що коли ми
Угу.
і культури. Так.
звертаємося до різних цільових аудиторій, ми на різних одне й те саме повинні говорити
Різними словами.
Звичайно.
різними словами. Насправді ми повинні говорити, ми говоримо про соборність і говоримо, ми маємо говорити одне й те ж саме. Але різними засобами. Можливо, комусь треба намалювати, комусь треба це проспівати, а третьому треба написати в тексті.
Вбити в голову.
Єдине, що можу сказати, що слоган цього Дня Соборності – це Соборна, незалежна, неподільна моя Україна. І з цими словами ми маємо звертатися, по суті кажучи, до кожного громадянина області.
Кожного.
І відзначаючи цей день в області, ми звертаємося різними засобами. Це і через учнів, до учнів звертаємося, до студентів. В ці дні, 20-22 числа, в нас відбуваються в області, будуть відбуватися заходи, і безпосередньо в них будуть брати участь студенти університету торгівлі, де там
Співати, танцювати?
ні, це буде покладення
Квітів?
квітів, да, до пам'ятника Мартосу.
Пам'ятника Шевченка? Мартусу?
Да. Це і також студенти, які будуть покладати до дошки Симона Петлюри. Це і далі Геннадій Іванович розповість там культурницькі заходи, це і заходи, які відбуваються в нас в музеях. У нас, я скажу, що на сьогоднішній день, якщо взяти, от я взяв статистику минулого року, 2016 року, то в 2016 році десь в області на заходах взяло участь понад 30 тисяч осіб, людей. Значить, в цілому в місті Полтаві в цей день відбулося 11 заходів, таких потужних 11 заходів. Звичайно, ключовий якийсь один, і так само цього року відбудеться.
Угу. Вадим, є така от країни, які насаджують в хорошому і поганому сенсі націоналізм або продукують, рекламують свої свята. От чим мені подобається в цьому плані, наприклад, та сама ж Росія, да, там засилля патріотизму, може воно зашкалює, але тим не менше, чому би нам в цей день, ви кажете, 30 тисяч, у нас проживає десь 1,5 мільйона населення, чому в цей день не вийти на вулиці міст, великих чи маленьких, з вітальними листівками, хай отакими, з маленькими прапорцями державними, ну тому що не всі підуть покладати квіти, не всі підуть сьогодні в бібліотеки, тому що люди будуть, ну, є кожного свої справи. Ну, чому би так кожного не залучити до цього свята? Це не такі великі кошти.
Будемо сприймати це як ідею для наступного року.
Да, дякую, да.
Так.
Так,
Дякую. Абсолютна ідея. Я думаю, ми зможемо щось ще придумати і далі. Звичайно, що заходи до днів оцих, січень взагалі він досить насповнений такими, як Новий рік і заходами незалежності. В цьому січні ми також відзначаємо День гімну, коли з'явився цей День державного прапора. Тобто, по суті кажучи, ми багато і ці заходи відзначаємо. Тобто, так чи інакше, воно це є. Відбувається обговорення громадськості.
Як ви кажете, ми маємо десь щось типу валентинок, да, таких от, <laughs> щось таке.
Ну, тому що треба вийти на вулиці. Будь-яка зала, вона приймає тільки ту кількість, скільки там можна сісти, так?
Так. Так.
Правильно? Хай там навіть стільчики доставити, це одиниці. Так само, Геннадій Іванович, ваші колективи, коли вони заспівають на вулиці, їх почує енна кількість тисяч людей, а театр у нас десь 660 місць приймає, наприклад.
Трошки менше, на сотню помилилися.
Навіть менше.
Ну, ви знаєте, я трошки з іншого. Ви чогось зациклюєтесь, що це дата, є час до дати, є час після дати, є дата. І от якби от ви якось дивно спитали, чому якби інше. Ми не зациклюємося на цій даті. Ідея соборності, вона не завершилася в 19-му році. На жаль, вона актуальна і досі. І сказати, що ми флешмобами питання не вирішиш якісь кардинальних державних. Але обмінні оці речі, які ми робимо на рівні студентів, коли їдуть наші студенти Гадяцького училища культури, наприклад, в минулому році у Франківську область, Закарпаття поїхали і показали своє не тільки мистецтво пісенне, але вироби, які вони можуть власними руками зробити. А в липні ми знаємо, що на Закарпаття прийде чудовий філармонійний колектив фольклорний, і ми побудуємо День Конституції на, от уявіть собі, на державне свято, на колектив, який прийде з іншої області. Тим більше у нас є угода між, пам'ятаємо, між Полтавською областю, Закарпатською, Франківською.
Угу.
Да, ось така, да, тобто ідея соборності, оцієї злуки, вона найбільш зараз актуальна.
Три обласних ради підписали.
Те, що ми покладемо квіти, вийдемо на вулиці, але кожна людина повинна розуміти, що є такі самі люди, українці, і вони хочуть знати, чим ми дихаємо, чим ми готові, чим ми в контексті цієї злуки. Я думаю, що оці обміни, коли їде наш театр Закарпаття, наприклад, виступає, коли їдуть вони до нас на фестиваль Гоголівський, це те, що робимо ми на рівні, ну, виконавчої влади, принаймні, ну, вірений мені департамент.
Ну, як виправдання, тому що я прив'язуюсь до дати, можливо, театр поїде в серпні, ви ж не будете казати вийти зі сцени, а 22 січня, День Соборності, все-таки дата є дата.
Ні, ну це я
Чомусь люди зібралися в 25, мороз був 25 мінус на вулиці, люди стояли на Майдані в Києві, саме в цей день.
Вадим Григорович, до речі, ми готові реалізувати любий, як кажуть, забаганку громадянського суспільства, да, реалізувати яку <laughs> ідеї приймаються, і вони завжди ми раді ідеї.
Знаєте, от я відносно того, наскільки глибоко от ідея соборності знаходиться десь там в пам'яті українського народу. Знаєте, коли ми святкували 55 років університету, це в травні місяці, перша пісня про Україну, там про Полтаву, ну, цілком логічно і все інше. Ну, от, а перед початком виступав симфонічний оркестр, і потім під симфонічний оркестр пішла перша пісня, і раптом друга пісня. Ви можете собі, от уявіть собі, яка була друга пісня?
Навіть боюсь.
Солістка театру обласного, з прекрасним голосом все. Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будемо раді вам. Я спочатку в стілець просто вдавився. Думаю, ну, друга пісня, 55 років університету Полтавського, і раптом друга пісня, думаю, про що думав режисер?
Де ми, а де? Кого треба вже звільняти, ні?
От там спрацювала оця генетична пам'ять соборності, <laughs> коли прикарпатські пісні співають в центральній Україні, знаєте, як абсолютно. Це прекрасно, от коли мовою культури, от мовою от звичаїв там, народних, і театру, мистецтва, ми якраз підтверджуємо нашу єдність, єдність Сходу і Заходу, півночі і півдня. От, і те, що ви сказали в контексті сьогоднішніх подій, розумієте, тодішні події, от, і нам потрібно про це завжди пам'ятати, вони були ще більш драматичними. От, Україна, як самостійна держава, це от початок 18-го року, з півночі наступають більшовицькі війська Росії. З півдня, з південного сходу наступають білогвардійські, як скажемо, російські війська.
Щось мені це нагадує. Угу. Угу.
На півдні України війська Антанти, яка не визнала України як незалежну державу. Чому? Тому що вона пішла на союз із Німеччиною, Австро-Угорщиною, почала вести сепаратні переговори, зрештою, в лютому чи в січні заключила Берестейський мирний договір. Ну, от, і німецькі війська пішли на Україну. От далі от вони, власне, стоять на Україні. Ну, от, в жовтні місяці почала розпадатися Австро-Угорська держава. Виникають Румунія, Чехословаччина, Польща. І кожна з цих держав дивиться на землі, заселені українцями, як на свої власні землі.
Аби хапанути.
Листопад місяць, закінчується Перша світова війна. Уже нові обриси нового світопорядку, в якому самостійної України немає. Немає самостійної України. А визнають право новоутворених держав створити на українських землях автономні, територіально автономні культурні області у складі оцих польської, чехословацької, угорської, румунської держав.
Там українські землі і опинилися. Чому? Тому що проголосили акт злуки, але не створили ні єдиного уряду, але не створили єдиного законодавчого органу, не створили єдиної армії, не добилися єдиного представництва України на дипломатичному зовнішньому фронті, і Україну розтягли між, ну, уявіть собі, 1 серпня 19-го року у Київ вступають одночасно, в один і той же день, війська Денікіна і війська Симона Петлюри.
Не було вольових УНР, не було вольових рішень.
От, тобто не змогли проголосили акт злуки. Але зрештою в кінці 19-го року Євген Петрушевич, який від імені Західноукраїнської Народної Республіки найбільш активно лобіював і підписував цей акт, денонсував його в Відні.
А довести до розуму. Угу.
Чому? Тому щоб зберегти свою владу, Петлюра пішов на зговір з Пілсудським і погодився на те, що Польща забере Волинь, Польща забере Хелм, Польща забере Берестейську землю, Польща забере Підляшшя. 130 кілометрів на північ від сучасного кордону, то були українські землі.
Олексій Олексійович, я розумію, що це вам болить.
У складі, подивіться карту української держави гетьмана Павла Скоропадського. Курщина, Білгородщина, от, південні землі сучасної Білорусі. Це все в складі української держави. Крим!
Панове.
Можна я закінчу вашу думку?
От в чому справа.
Олексій Олексійович, закінчуючи вашу думку, мовою зброї,
Так.
Угу.
мовою Збройних сил сьогодні Україна утверджує свою соборність і незалежність. Оце ця думка, про яку Олексій Олексійович говорив, що, по суті кажучи, на щастя, ми маємо незалежну державу і маємо таку можливість її захищати. В той час того не було. Зараз маємо все-таки велику надію, що і 50, і 100 років, і 1000 років соборна, незалежна, неподільна моя Україна буде завжди.
Ну і слава Богу, ви знаєте, що ми змінили трошки алгоритм наших дій.
Геннадій Іванович, говорячи про
Тобто поступово все-таки стаємо суб'єктом політики. От, і от ті активні, дуже активні після Революції Гідності зовнішньополітичні кроки, які зробила Україна, от якраз і привернула до проблеми України увагу от світової громадськості, ООН і так далі. Але не треба збавляти, не треба постійно от боротися за свою.
ну, щоб боротися Борітеся і поборемо.
Соборність.
Геннадій Іванович, Олексій Олексійович сказав про кордони. Сьогодні кордони боронять українські вояки. Чи поїдуть привітати їх з Днем Соборності полтавські музиканти, артисти?
За музикантів не знаю, але я знаю, що планується поїздка така, ну, сьогодні була про це розмова, але я хотів трошки ну, в іншому аспекті сказати. Люди, які робили революцію, які робили українську революцію, і навіть сьогодні ми говорили про те, що акт злуки підписали два наших земляка – Симон Петлюра і Андрій, скажіть,
Так. Угу. Нагадайте, Макаренко.
Макаренко. Да.
Макаренко, тобто наші земляки. Ми повинні, ну, от, якщо мова історію, от знаєте, ця передача, для мене, от навіть деяку інформацію вперше почув, от саме ці, ми знаємо, чим це закінчилося на 70 років, майже більше.
Угу.
Але були уроки, які не вивчили, на жаль, і сучасні політики, і колишні, тобто, і оці люди, які будували тодішню державу, і вони розуміли, як це робити, вони наші земляки, ми повинні їх вшановувати, ми повинні пам'ятати про це, ми повинні знати про це. І тому пам'ятники, про які сьогодні Вадим сказав, що це люди, які будували державу, от, і ми їх шануємо, то іншого ми не знаємо, як по-іншому це зробити. Але хотілося б, щоб оцей 2017 рік, це 100 років Української революції фактично, да, Олексій Григорович? І починаючи з березня, кожен місяць відбувалися значні події, які були доленосні, які до цього не було, ну, можливо, якісь там історичні аспекти державності, але було б заявлено про державу. І ми дивимося 100 років, начебто невеличкий відрізок часу, але відбулося дуже багато. І Друга світова війна відбулася, дуже багато подій. Незалежність здобула Україна. І ці люди, знову ж, це аспект культура. Для культури нема кордонів. От ви кажете, кордони. Чому? Тому що ми їдемо на будь-який кордон, тим більше у нас є така тема, як транскордонне співробітництво. І хоч Полтавщина всередині країни, да, але ми завжди з радістю от ті заходи і поїздки, про які я говорив, це один аспект транскордонного співробітництва, тому що ми їдемо і представляємо нашу область, наших людей, наше мистецтво, нашу культуру. Ми з радістю їдемо до вояків завжди, якщо нас запрошують. У нас дуже багато поїздок в минулому році відбулося, особливо відзначилися музиканти, митці філармонії, причому, як кажуть, без бюджету. Не було. Чому? Тому що іноді не завжди можливо проплатити певні поїздки, але волонтери беруть людей, запрошують і з задоволенням, як кажуть, їдемо, даруємо мистецтво, даруємо свято. От. Я думаю, що, до речі, я з вами був ефір стосовно Злуки. Український Донбас, є така тема, тобто мистецтво Полтавщини ми представляли в минулому році, і в цьому році ми теж готові поїхати. Ми закріплені. Не гарне слово, але так є, так простіше за Слов'янським районом.
В хорошому сенсі цього значення. Угу.
До речі, там чудові зали. Ну, треба, як кажуть, трошки завидно від того, що скільки вкладалося гроші в інфраструктуру Слов'янського району, Донецької області, бо наші музиканти приїжджають, кажуть, там в селі таке, ну, слава Богу, що...
Нам і не снилося, да?
Але це теж Україна, це теж Україна.
Угу. Пане Вадиме, ми щодня сьогодні творимо історію, і є ще одна битва, це інформаційна битва. Ваш департамент як підійде до цього відзначення Дня Соборності 2017 року? Чи влаштуєте ви таку масовану інформаційну атаку на населення в хорошому, теж хорошому значенні цього слова?
Ну, сьогодні от ініціатива цієї передачі також це частина нашої роботи, я скажу.
Ну, це і наша робота, не забирайте, і наш кусок хліба.
Да, звичайно, да. Дякую вам за таку інформаційну співпрацю з нами. І я скажу, що, ну, от, наприклад, із таких позитивів ми недавно там знайшли фейк про нашого депутата обласної ради, який от проти нас постійно відбувається інформаційна війна.
Угу.
І от один наш депутат обласний, про нього написали російські засоби масової інформації, українські деякі його підхопили так, не думаючи, що цей депутат побув десь в Закарпатті там і десь на якомусь такому сепаратистському мітингу щось сказав.
Підхопили, рознесли. Угу.
Тобто в цей час насправді депутат обласної ради, він знаходився в себе в районі, грав в футбол. І мало того, це був великий зал, де всі його бачили.
А він, бідолаха, не знав, що вже
Тобто, а він не знав, що він потрапив. Тобто, насправді, фейки, інформаційна, це ось зовсім, це ось дуже свіжий випадок, абсолютно, його рознесли.
свіжа.
Тобто, треба постійно дивитися, треба, я хотів би радити глядачам дивитися, звіряти факти. Не все там читати, що російські засоби масової інформації десь.
Ми маємо писати про себе.
Робимо це, звичайно робимо, да. Звичайно, що, ну, от один із таких заходів у нас буде, це, скажімо, серія інтерв'ю у учасників АТО про ті події 19 року, що вони думають. От, скажімо так, один із таких ініціатив, в тому числі, це те поєднання. Ми поєднуємо історію ту, як вона перекликається з цим баченням і що ми робимо в цьому контексті. Так що робимо, да, працюємо.
Геннадій Іванович, чи є якась така особлива, можливо, зараз мені в голову прийшло, чи є якась така пісня, чи, можливо, якийсь вірш, присвячений Дню Злуки?
Не готовий сказати вам. Я знаю, що єдине, що от не всі знають, що колишня вулиця Комсомольська, 37, де центр археології, так званий, знаєте, це відомий такий об'єкт, чому там, але не всі знають, що це був український клуб, якраз, що там формувалася військова частина.
Угу.
Я не все буду вам розповідати, але, наприклад, 20 числа в краєзнавчому музеї о 14 годині ми будемо презентувати, ми будемо не просто розповідь про цей об'єкт, бо це частина історії в контексті сьогоднішньої нашої розмови.
Угу.
Але це історія Полтавщини, історія України. До речі, там Грушевський свого часу побував.
Там буде якась дошка, буде якийсь знак.
Там не дошка. Ми на цьому об'єкті вже дошка висить, що тут був Грушевський, восени відкрита.
Угу.
До речі, чудова дошка, гарно виконана. Але буде видання, яке вже підготовлено, я його вже верстку бачив, буде презентовано науковий доробок про цю будівлю, історичну будівлю, непомітну зовсім, от, в якій зараз знаходиться наша поважна установа, де фактично наша археологічна наука проживає і зберігаються різні артефакти. А от ми в цьому будинку творилася теж історія. Тому ми хочемо, по-перше, запрошуємо краєзнавчий музей, а на 2 години раніше, 12 годині, 20 числа, в театрі Гоголя ми зробимо концерт, трошки незвично. Ми хочемо мовою танцю розповісти про злуку. Теж будуть і закарпатські танці, і українські, і навіть кримсько-татарські. Так що отак от.
Панове, дякую вам за розмову, дякую за те, що ми об'єдналися заради такої хорошої події. Зазвичай в акцентах ми говоримо про наші проблеми. У нас є щось і хороше. Зокрема, 22 січня відзначаємо День Соборності України. Вам дякую, а вам, друзі, хочу сказати, не полінуйтеся, зайдіть в інтернет і в архівах, будь ласка, відкрийте будь-який сайт, ну, Google вам допомогу, так би мовити, і знайдіть відео того дня, 22 січня 2019 року. Воно просто воно без звуку, але ви побачите ту кількість людей, ті емоції на обличчях, як об'єднувалася Україна. Вона вам скаже про все. Будьте з нами, не перемикайтеся.